Значить, такі собі взяв тапочки, звичайні, класика, нічого особливого. Стандарт в тапочках, Nike, в'єтнамках, шльопках, отака завжди штучка є. Типу можна їх, <laughs> типу повішати можна за цю штуку їх. Ну, це таке ніхто не робить, я думаю. Модель Victori One Slide. Отакі вони. Артикул C N дев'яносто шість сімдесят п'ять, колір нуль нуль два. Розмір європейський дев'ятка. Тобто, ой, європейський сорок два з половиною, брешу, це американський дев'ятий. Тобто, щоб ви знали, в Nike, в шльопанцях, або капці, як всі називають їх на сайтах, є розміри такі: сорок перший і сорок другий з половиною. Просто сорок другий немає. В кросівках є, а в тапочках немає. Вони отак зробили цей розмір дуже такий, знаєте, розкиданий по сантиметрах, отам плюс-мінус. І тут вони зробили отак, сорок два з половиною. Ось, тому майте на увазі. Прикольні, м'ягенькі. Відчувається, що це оригінал, а не якась херня китайська. Тут вони такі, бачите, плотненькі. От. Набивочка. Тобто запхав, якщо ногу, воно буде сидіти чітко і тебе нічого не буде тут нагризати. Можливо, спотіє, але це таке, витягнув ногу, провітрив і пішов далі. Бачите, все як в кросівочках, навіть тут є. Це, тут що це означає, я не знаю. Не цікавився просто. Думаю. Ні, нічого не думаю. От. Що це означає? Enhanced Comfort. А, типу вони м'ягенькі. Типу м'ягенькі. Ну да, вони м'ягенькі, да. Така етикеточка тут. Коротше, це оригінал. А, якісь такі вони всі в пилюці. В принципі, я ним вже на дворі стояв. <laughs> Якісні вони, до речі, дуже якісні. Ви знаєте, що на камеру завжди воно таке показує все, всі дефекти, там, да, вживу вони, звісно, чіткі. Просто чорні і от такий у нас тут значок. З написом Nike. Клас. Ще класні. Чіткі. Е, я хотів спочатку взяти такі, знаєте, світло-сірі з лаймом. Дуже мені сподобалося. Ой, світло-сірі і оцей значок лаймовий. Потім я бачив чорні і тільки оця штука вся лаймова. Але потім подумав, перші шльопки краще взяти чорні. До речі, це в мене вперше шльопанці Nike. Тобто в мене були в'єтнамки тільки. Да, пару в'єтнамок було, а шльопанець я щось таке не мав. Це мої перші. Тому має бути базові, чорні на кожен день, щоб не шкода. Щоб від трави, вони ж, знаєте, замащуються, їх тяжко буде відмити і так далі. Тому я взяв собі просто чорні. Ціни на ті шльопки, скажу вам так. Щоб вибрати гарний колір, а чорний, як ви знаєте, база, то завжди самий ходовий.
Щоб взяти в кольорі, щоб був ваш розмір, розраховуйте приблизно на суму тисячу триста гривень. Можливо, трішки-трішки менше, можливо, там тисяча двісті, отак. Я їх купив за тисячу сто десять чи сто двадцять гривень. По знижці знайшов і взяв їх. Разом з футболкою. Футболка не пам'ятаю скільки. От. Що ще хотів по тапочках сказати? Не знаю, похожу якихось тижнів два, напишу просто коментар, як вони і що вони. Ну, мені здається, що вони хороші. Це вже така класична вже модель, не перший рік випускається. До речі, є ще шльопанці ці з дірочками. Це для вони, щоб ви знали, для душ приймати. Знаєте, щоб вода тут не збиралася. Я не хотів, тому що я був замовив собі шльопки Nike. Теж Nike, по-моєму, Victory. Nike Victory One. Одним словом, вони були з дірочками, але я взяв сорок перший розмір, і вони були малуваті, я їх перепродав. І я в них так по подвір'ю походив по траві, знаєте, і та травичка попадає сюди і колола ногу мені. І я поняв, навіть я би, якби був мій розмір, я би їх все одно собі не залишив. От, тому взяв такі. Бачите, тут плотно. Тут резина, тип, а тут тканина така. Бачите? Тканина. Ну так. Такі вони.